Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити троль розочку. Для цього нам знадобиться 4 кольори резинок і рогатка та крючок. Беремо одну рожеву резинку, накручуємо 4 оберти на правий стовпчик. Тепер беремо пару рожевих резинок, накидаємо на 2 стовпчика. Тепер скидаємо одну резинку, яку ми прикрутили в 4 оберти. Спускаємо, беремо знову пару резинок рожевого кольору і скидаємо оці от нижні резиночки. Отак от. Тепер беремо іще пару резинок, накидаємо на 2 стовпчика. Раз, два. І скидаємо нижні резиночки, нижню пару резиночок з правого і з лівого стовпчика. Скинули. Тепер беремо пару жовтих резинок і скидаємо рожеві резинки. Беремо ще пару жовтих резинок і скидаємо нижню пару жовтих резинок з лівого і з правого стовпчика. Тепер перекидаємо пару резинок з лівого стовпчика на правий. Це в нас ножка. Тепер будемо робити руку. Для цього нам знадобиться одна рожева резинка, накручуємо 4 оберти на правий стовпчик. Ой, порвалась, нічого страшного. Накручуємо 4 оберти. Раз, три і 4. Тепер беремо пару резинок, накидаємо на 2 стовпчика і скидаємо нижню рожеву резиночку. Оп, скинула. Отак. Тепер беремо іще пару резинок рожевого кольору, накидаємо на 2 стовпчика і скидаємо по парі рожевих резинок з лівого і з правого стовпчика. Зробила. Супер. Тепер беремо пару жовтих резинок, накидаємо на 2 стовпчика і скидаємо рожеві резинки.
Оп. Тепер це в нас ручка, і ми беремо ножку, відтягуємо і скидаємо на серединочку. Отак у нас вийшло рука і нога. Тепер з лівого стовпчика перекидаємо на правий резинки. І ми будемо робити серединку. Для цього нам знадобиться одна жовта резинка, накручуємо її в 4 оберти на правий стовпчик. Беремо пару резинок, накидаємо на два стовпчика і скидаємо нижню жовту резинку з правого стовпчика. Тепер беремо іще пару резинок жовтого кольору і накидаємо на два стовпчика. Скидаємо по парі резинок з лівого та з правого стовпчика. Опускаємо. Тепер переносимо з правого стовпчика на лівий стовпчик пару резинок. Оп, у мене трошки не вийшло, зараз підправлю. Надіюсь, у вас вийшло. Опаля, натягуємо цей стовпчик. Вот так от. Тепер беремо одну рожеву резинку, накручуємо на правий стовпчик в 4 оберти. 4. Беремо тепер пару рожевих резинок, накидаємо на два стовпчика і скидаємо цю резинку, яку ми прокрутили в 4 оберти. Беремо ще пару рожевих резинок, накидаємо на два стовпчика і скидаємо нижню пару рожевих резинок з правого і лівого стовпчика. Опускаємо. Беремо ще пару рожевих резинок, накидаємо на два стовпчика і скидаємо по парі нижніх резинок з правого і з лівого стовпчика. Тепер беремо пару жовтих резинок, накидаємо на два стовпчика і скидаємо по парі резинок, скидаємо рожеві резинки. Скинули. Тепер беремо іще пару жовтих резинок. Оп, взяла. І накидаємо на два стовпчика. Скидаємо нижню пару жовтих резинок. Отак от. І тепер переносимо з правого стовпчика пару резинок на лівий.
Зараз ми будемо робити руку. Для цього нам знадобиться одна рожева резинка. Прокручуємо в 4 оберти на правий стовпчик. Раз, два, три і чотири. Тепер беремо пару резинок. Опаля. Накидаємо на два стовпчика і скидаємо резинку, яку ми накрутили в 4 оберти з правого боку. Оп. Беремо ще пару резинок, накидаємо на два стовпчика і скидаємо нижню пару рожевих резинок з правого і з лівого стовпчика. Тепер беремо пару жовтих резинок, накидаємо на два стовпчика і скидаємо нижні рожеві резинки. Отак от, ручка. Тепер відтягуємо нашу ножку, це на стіл, це інша ножка, а тепер хватаємо за оцю ножку і скидаємо на серединку. Хоп. Тепер беремо пару рожевих резинок, накидаємо на два стовпчика і скидаємо усі резинки з правого і з лівого стовпчика. Скидаємо. Ось таке тільце в нас вийшло. Зараз я випущу наступну серію, і там ми будемо робити вже якби голову. А поки пока, до наступного відео.